Думаю, коли ви чули щось про WynCraft, ви думали, що це якась дрянь. Насправді воно так і є. Але це ще нічого не значить. Як ви можете бачити, я тут трохи пограв, і це значить ММО РПГ сервер, де вам потрібно проходити всякі квести і за це отримувати досвід, щоб прокачувати свій рівень. А ну і ще тут прикольна музика. Як я буду розказувати вже на своєму опиті. Тобто я нічого не знав до цього, я сам все дізнався і буду розказувати, що я знаю. Ну, але я ще не повністю пройшов WynCraft, тому я можу дечого не знати. А пишіть в коментарях, що щось неправильно сказав чи щось не доказав. Добре, коли ви пройдете початок, це навчальний такий початок для нубів, ви опинитесь у такому замку. Тут буде король, коротше, ви візьмете квест і мені кажуть: "Ласкаво просимо у Рагді". Це перше місце Вінкрафту. Ну, я поки що бував тільки в Детлас і Рагні. До речі, Детлас це, я так розумію, це головне місце. Тому що саме в Детлас був івент, котрий я пропустив. Поки тут заходите, робите там перший квест. І все. Що тепер робити, не знаєте, да? Значить, ви йдете, да, йдете і бачите Blacksmith. Тут можна продавати речі. Ну, от ти, наприклад, даєш, і воно каже, скільки тобі за це дади. І ще найголовніше, це отакий старичок житель, і йому ви даєте якісь предмети. Зараз я вам покажу. Ось ви берете квести. До речі, далі в відео я покажу, як скачати дуже крутий модпак для цього сервера, тому що прямо для цього сервера є крутий модпак. І він знаходиться прямо у нарклієнті, тому якщо ви знаєте, можете його скачувати. Щоб поставити модпак на WynCraft, ви заходите, дивіться, якщо у вас Lunar клієнт, ви заходите в Versions, бачите тут View і натискаєте WynCraft for Lunar Client. Також цей модпак є на Модрінті. Коротше, у вас буде content book, відкриваєте content book, і тут буде ваші квести. Тут тільки десь 250 квестів, а все інше це просто caves і dungeon. От, наприклад, ви берете в cave, заходите в cave, і вам показує така іконка, ви повинні йти прямо туди. Якщо ви відкрите мінімапу, ви можете побачити, що ці пещери, які є на цьому сервері, їх тут доволі багато, і подивіться на всю карту сервера, вона дуже велика. Якщо ви будете виконувати квести, то у вас зверху буде така штучка і буде говорити, що вам робити. Тут є переклад на українську, але в мене чомусь він не працює. Коли я натискаю, типу, зробити переклад українською, то воно в мене дуже лагає. До речі, ось ми підібрали Undefeated Wand, і її треба буде віддати тому старичку на спавні. Але якщо у вас, наприклад, рівень 17, а для цього треба 18, ви не зможете користуватися цією. От ви заходите в печеру тут вам не кажуть, кого вбивати, кого не вбивати, ви просто вбиваєте тих мобів, просто вбиваєте мобів, і тут пише, що треба вбити двох мобів, і тоді ви можете відкрити цю скриню. Якісь вони дуже сильні. Якщо ви виберете якийсь клас, будь-який, я вибрав мага, бо це мені здавалось дуже цікавим, Штукою. У вас буде ось така штука. Ви натискаєте на компас, і у вас Ability 3. Тут ви можете досліджувати взагалі всі ваші скіли і все. Тут бафи є всякі і нові ці штучки. Бачите, тут є нові скіли. Щоб зробити новий скіл, ви натискаєте ліву кнопку миші і потім якісь комбінації, щоб активувати якийсь скіл. Ці скіли набагато більше дають урону, ніж звичайна атака. Якщо ви будете їх використовувати, у вас буде тратитись мана. Її теж можна прокачувати. Якщо нажати на компас, тут буде така скіл кристал, і ви можете прокачувати свої скіли. І, до речі, ви питаєте, як прокачати рівень? Щоб прокачати рівень, то треба просто вбивати мобів в пещері чи ще десь, і у вас буде прокачуватись рівень. До речі, раджу вам купити свитки. Що таке свитки? Свитки — це такі штуки, які, якщо на них натиснути і не рухатись, вас телепортує у якесь місце, де ви і купили цей свиток. Наприклад, зараз це Детлас. Щоб купити цей свиток, просто йдете, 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 шукаєте, шукаєте, так шукаєте, і тут повинен бути Scroll Merchant. Ви можете поставити на нього waypoint, і воно буде підсвічуватись, де цей Scroll Merchant. Він є у кожному місці, ви можете купити тут warp на це місце. І останнє — це де складати речі. Якщо ви в ракеті, ви йдете просто сюди і бачите тут, бачите, такий смарагд висить, і оця скриня — це ваше сховище. Я тут купив навіть другу сторінку, і тут можна обирати характер storage, це storage, який буде іменно на цьому аккаунті. Тут можна робити декілька аккаунтів, якщо ви хочете пограти не тільки за мага, а й за інших цих. А є взагалі account storage. Account storage — це загальне сховище. І ось ви можете взяти отак і покласти якісь непотрібні речі. А також можете писати запитання по Вінкрафту у коментарі, я спробую на них відповісти, або хтось інший зможе відповісти.